Друзі, всім привіт! Хочу ось вам показати, як можна зробити дуже легко терморегулятор із такого блока живлення. Дивіться, друзі, ми бачимо, тут у нас є плата. На нашій платі тут є намальовано. Ось це у нас, я так розумію, це у нас буде вихід під наш кулер, так? А це у нас іде сюди термодатчик, терморезистор. Ось я його дістаю, щоб вам показати. Це у нас є терморезистор. Якщо його нагріти, він у нас буде змінювати опір. Тим самим буде наша плата розуміти, що опір змінюється. І у нас буде відкриватися транзистор, коли ми будемо нагрівати наш термодатчик. У нас буде відкриватися транзистор і буде подавати на наш кулер живлення. Також на нашій платі нам потрібно подати живлення 12 вольт. Ось тут бачимо, написано 12 вольт. Ground це у нас мінус, а плюс 12 це у нас плюс 12 вольт. Ось сюди ми з вами повинні подати 12 вольт. Це у нас термодатчик і тут у нас вихід. Ну що, друзі, зараз будемо робити це все тепер збирати. Ось також нам знадобиться кулер 12 вольт. Ось сюди у нас вихід, просто підключуся на скрутку для того, щоб перевірити, чи працює на сам термодатчик, чи ні. Ось так, друзі, щоб вам було зрозуміло, я ось підкрутив на сам кулер. Підпало все. Ну, це буває. Це, звісно, буде краще припаяти. Я хочу вам просто показати, щоб ви це зрозуміли, як воно тут у нас все це діло буде працювати. Так, підключив. Тепер нам знадобиться блок живлення, звісно. Так, друзі, ось я взяв блок живлення, тут плюс і мінус. Зараз я візьму мультиметр, щоб вам показати, скільки тут у нас іде вольтажу. Я вже взяв вольтажу більше, чим потрібно. Я буду ставити цю систему на свою зарядку, тому що зарядка не витримує кожний день заряджати акумулятори і постійно їх заряджати. А це потрібно робити, щоб було світло. Так, ось 15 вольт у нас приходить. Зараз буду підключати.
Сюди тут у нас написано 12 вольт. Також, друзі, якщо ви будете підключати так само, як я, до повисеного вольтажу, ви повинні прочитати, скільки на цьому конденсаторі написано. У мене написано тут 50 вольт, значить, я можу це собі дозволити. Якщо ні, потрібно замінити конденсатор на більший вольтаж і далі можна буде підключатися. Так, підключаю тепер живлення. Так, підключу я живлення. Так, кулер тепер потрібно підключати, тому що він у нас відпав знову. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що у нас і кулер працював. Все, у нас ось бачимо, працює кулер. Далі беремо у нас термодатчик. І просто зараз я його буду нагрівати за допомогою паяльника. Будемо дивитися, як змінюються оберти нашого кулера. Ось бачимо, я нагріваю термодатчик, і у нас кулер навіть почав трішки їхати по столу від обертів. Убираю у нас паяльник. Зараз буде остивати, і у нас кулер буде помаленьку також зупинятися. Ось бачимо, у нас кулер почав помаленьку зупинятися. І ось так у нас потихеньку крутиться тепер. Ось так вам включив на фонарику сим сигнал, щоб вам було краще видно, які в нього оберти у нашого кулера. Якщо я нагріваю у нас там термодатчик, то наші оберти збільшуються.
Знову прикидаю наш паяльник. І ось так можна зробити спокійно на сам терморегулятор. Ось нагріваю. Працює чудово наша плата, можемо її розбирати. Для цього ми відключаємо блок живлення. Просто беремо і знімаємо нашу плату. Ми вже зрозуміли, що куди. Ось зараз вам її зніму і ще краще покажу. Тут у нас вона тримається на таких пластмасових гарпунах. Ця плата. Ось так ми її з ним знімаємо. Ось все зняли. Це нам не потрібно. Ось що ми з вами маємо. Ми маємо з вами ось таку платку. Ось бачимо тут терморезистор у нас сам. Тут у нас маємо вихід, куди ми підключали кулера. І ось вхід. Плюс 12 вольт і мінус 12 вольт. Два транзистори. A1015, а другий. Другий також A1015. Це прямі транзистори. Також маємо тут стабілітрон на 6 вольта і 2. Там навіть написано на ньому. 3, ні, 2 резистора. І ще один стабілітрон. Ось він у нас стоїть тут. Конденсатор 50 вольт, 4,7 мікрофарада. Ось така платка.
Тепер я її підключу ось так, щоб вам було, можливо, буде краще зрозуміліше. Так, пам'ятаємо, ось мінус граунд, це вихід. Я сюди підключаю на сам кулер. Ось бачимо, ось так воно все повинно у нас бути. Далі підключаю сюди на вхід плюс 12 вольт. Ну, в моєму випадку 15 вольт я підключаю. Так, у мене тут уже відірвався провід. Ось так. Тепер я його сюди підключаю. І зараз, звісно, буду вмикати живлення. Так, перевірили, все ми підключили правильно з вами. Зараз хочу вам ще показати, як воно повинно бути. Ось бачимо. Це в нас кулер йде. Ось він. Це в нас йде вхід 12 вольт. Це плюс 12 вольт, це мінус 12 вольт, а це в нас термодатчик. Так, все, зараз я крокодило підцеплю, все. Перемикаємо наш блок живлення. Вімкнули наш блок живлення, у нас пішов крутитися кулер. Тепер беремо наш паяльник знову і нагріваю на сам термодатчик. Термодатчик можна поставити, наприклад, на діодний мост я буду ставити, бо я буду приміняти його як у зарядному пристрої для того, щоб заряджати можна було автомобільні акумулятори. І в мене діодні мости там нагріваються, вони в мене на радіаторах, але все рівно не перегріваються, тому що працюють постійно. І ось туди, я думаю, поставити цей термодатчик. І щоб він нам охолоджував наші діоди. Ось нагріваю. І в нас почав вібрувати стіл. І нас, бачимо, кулер починає їхати на ньому від вібрації. Ось вибираю паяльника. У нас кулер зараз буде зменшувати оберти і від того, звісно, буде зменшуватись вібрація.
Ну, ось так, друзі, можна навіть без, скажімо так, паяльника знайти термодатчик, плату на вашому блоку живлення від комп'ютера старого і зробити ось такий термодатчик, термостат. Надіюсь, це відео буде комусь корисним.